Стремится в окошко попасть козлодоев какой-нибудь бабе в постель. Знову хроніки українських дахів. Сьогодні ставимо, доставляємо, вірніше, електричну станцію сонячну. Це в нас один стрінг. Йдемо на інший стрінг, подивимось. Ось інший стрінг. Це у нас східний напрямок. Тут сонечко у нас сяє десь до другої години дня. Дощ покапав і пройшов. Продовжуємо встановлення. І знову вечір. І знову у нас закінчена робота з монтажа сонячної станції. Батарейку ви бачили вже в минулому відео, вона аналогічна, двадцять один і шість кіловат години, але інвертор в цьому випадку у нас Deye на вісім кіловат. Щиток, в принципі, майже той самий, в тому самому стилі, як в минулому відеоролику. Єдине, що тут А В Р знаходиться в самому щиті, а оцей магнітний пускач ен ер ен зет, він у нас слугує для перекидання генератора, але оскільки тут в Deye є окремий генераторний вхід, то власник виказав бажання, щоб в нього генератор міг знаходитися у приміщенні чи на вулиці, і щоб не тягати ніякі шнурки, в нього два входи з того генератора. І саме ці входи перемикає на себе з собою цей магнітний пускач. Тобто така системка сьогодні у нас. Сонячні панелі зараз покажу. Ось таке небо, сонечко за хмарами майже. І ось таке сонячне поле. Це стрінг номер два. Він складається із дванадцяти сонячних панелей Ja-Solar. чотириста двадцять ват кожна панель має номінальної заявленої потужності. Так воно виглядає, кут нахилу тридцять градусів. І ось перший стрінг у нас на даху знаходиться з восьми панелей. Обернений він у нас розвернутий на е, схід. вісім панельок по чотириста двадцять ват. Також Ja-Solar. Отака системка получилася сьогодні у нас. Всім дякую за перегляд. Якщо потрібні будуть консультації, можете звертатися. Якщо потрібне буде встановлення, також можете звертатися.
Супер пішло.
На цьому все. Дякую всім, мирного неба, всім сонячних днів. До зустрічі!